Продовжимо підбивати підсумки цього складного року. І у нас в гостях адвокатка Олена Доненко. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Давайте почнемо, як то кажуть, спочатку. двадцять четверте лютого – ця складна, непроста і страшна рокова дата для нашої країни. І одразу хочеться згадати про мобілізацію і введення воєнного стану. Скажіть, на вашу думку, чи був цей механізм на той момент відточеним і готовим, і чи не було якихось проблем з введенням?
Звичайно, що відточеним і готовим цей механізм не мог бути апріорі на той момент, тому що країна стикнулася з такою ситуацією вперше. Але вже добре, що на той момент цей механізм був законодавчо прописаний. І е, наші очільники керувались нормами законодавства, одразу був введений військовий стан та оголошена мобілізація. Якщо ми з вами пригадаємо ті дні, е, як тут поряд у е, сквері <clears throat> відбувалася запис, відбувалася запис до територіальної оборони міста, скільки там було людей, скільки людей стояло в черги, то я думаю, що от саме ці люди, які у перші дні війни добровільно пішли захищати країну, то саме дякуючи їм мобілізація у нас, можемо ми ж сказати, вдалася. Тому що саме на цій, на, на цьому волевиявленні людей, які відчували в собі, що саме вони сьогодні повинні бути там, то не було ніяких провалів. І якщо ми порівняємо з тим, що відбувалось у країні агресорки, так, там же ж теж була мобілізація, як там гребли людей, там, у яких є п'ять дітей, інв... людей з інвалідністю, хворих взагалі, як люди ховалися, були змушені ховатися там будь-де, то ми відчуємо суттєву різницю між тим, як Україні, Україні, що напала на нас, відбувалося, і як Україні, що захищається, люди добровільно йшли і захищали, і зараз захищають свою країну. Тож, дякуючи цим людям, мобілізація у нас, можемо сказати, відбулася.
І одразу щодо цього ж, тут цікаве питання озброєння нашого населення. З початку війни цивільним особам дозволили брати участь у обороні країни, і Рада врегулювала це питання, тобто питання видачі вогнепальної зброї та її застосування. На вашу думку, чи справно все це спрацювало? Тут у цьому розрізі цього питання можна розглянути також факт комбатант-не комбатант. Було дуже багато суперечок.
Так, це цікаве питання. І це відбувалося саме в ті ж самі перші дні війни, і коли ніхто не розумів, що відбувається, як далі буде, і коли вже висаджувались у нас десанти біля Києву, біля столиці, то саме, мені здається, саме із столиці пішла Це, пішов цей напрямок, коли видавали зброю людям, так це було врегульовано. І а, зараз все змінюється, тому що зараз ми знаємо, що а, якби відмотали назад цю ситуацію і роззброюють ці формування, це у Києві, і а, деякі люди а, кажуть, що це погано, але все ж таки зараз немає ніякої проблеми, якщо людина хоче захищати країну, вступити до лав Зе Ес У і отримати зброю, і приміняти її там, де вона зараз потрібна, тобто на фронті. А зараз, дякуючи Зе Ес У, дякуючи ситуації, ми можемо сказати, що більш-менш спокійна ситуація у нас в столиці, немає там ніяких Де Ер Ге, дякуючи Богу. А, то навіщо там ці озброєні люди? Яку функцію вони там зараз будуть виконувати? І тим більше ця зброя, я так розумію, дуже потрібна на фронті, так само, як і ті люди. Якщо вони хочуть робити щось зі зброєю, пусть їдуть на фронт та її там використовують за призначенням. Я так вважаю.
Зі зброєю розібрались, та все ж таки є і інші механізми оборони, скажімо так. І щодо санкцій, щодо е, того, як санкціями наша країна бореться із країнами-агресорами, я маю на увазі Росію і Білорусь. Чи е, були якісь механізми розроблені, і чи були вони втілені?
А, так, дійсно, питання санкцій, воно надважливе, тому що воно стосується грошей, які дуже необхідні нам у цей період. А, я пригадую також початок війни, ми все, з кожним питанням до нього вимушені повертатися, тому що так, тоді було все незрозуміло. Я пригадую, як у березні ми обробляли дуже велику кількість інформації і з подивом відзначили про те, що у нас у Дніпропетровській області є корпорація, яка, засновником якої є оборонна корпорація Російської Федерації, і яка виробляє запчастини до ракет, скажімо, які до нас зараз і летять. І вона працювала, тож основним завданням держави на той час було заблокувати отаке виробництво і заблокувати можливість виведення активів до Росії та до Білорусі, чиї власники там були. І з цим завданням, на мій погляд, держава справлялася дуже повільно. Так, не було розроблено відповідне законодавство, ніхто такого не чекав. Але навіть те законодавство, що було тоді, воно дозволяло зупинити виробництво, зупинити це. Але це ми вже десь у середині, у середині літа Появилася інформація про те, що зупиняється так це виробництво і накладаються санкції на підприємства, власникам яких, власниками яких є російські громадяни або білоруські громадяни. Зараз поступово законодавство приходить до якихось норм, до зрозумілого якогось шляху, як це майно буде, ким воно буде управлятися в подальшому, як воно буде можливо реалізовуватись. Але також ми можемо відмітити, що наші західні партнери, вони, мені здається, навіть скоріше, ніж наша держава, розбиралися з цими російськими активами. Ми можемо згадати Італію, там, там де російська власність, мабуть, ще з весни блокувалась щодо своїх власників, і навіть ми пам'ятаємо, що великі будівлі, вони віддавались під переселення наших біженців. І це, звичайно, такий позитивний крок, і сподіваюся, що надалі також санкції будуть діяти і будуть більш жорсткими та більш відчутними для саме країни-агресора.
Сподіваємось, разом із нами. Давайте перейдемо до громадських таких питань, скажімо так, і питання щодо врегулювання трудових відносин в нашій країні. Розкажіть, будь ласка, чи виявився таким страшним, як це уявляли, цей законопроект, і у чому були основні причини для того, щоб були такі суперечки і невдоволення з боку українців?
А, так, трудове законодавство претерпіло за час війни, мабуть, найбільшу кількість змін, воно змінювалось поступово, і підсумком став саме той закон великий, про який ви кажете. А чому не вдоволені громадяни останнім законом? Мабуть, по-перше, це те, що багато людей, багато жінок, які виїхали, вони спочатку мали право дистанційно працювати на будь-яких посадах, якщо, звичайно, їхня робота передбачала можливість дистанційного її виконання, і отримувати заробітну плату вже безпосередньо з України. Але потім, що стосується державних підприємств та людей, які отримують заробітну платню з державного бюджету, були прийняті зміни про те, що вони не можуть дистанційно працювати із-за меж України. Але таких людей виїхало дуже багато, їм було запропоновано повернутися або скласти свої повноваження. На мою думку, це цілком зрозумілий крок, тому що дуже багато жінок поїхало, у тому числі не з зони активних бойових дій. І вже на момент, коли приймалися ці зміни, вже людина могла якось для себе зважувати, чи вона повертається, чи важлива їй робота далі продовжувати, тому що А для тих, хто залишився, робота – це надважливо, що вони тут мають заробляти собі на життя. То хтось поїхав, а хтось із тих, хто залишився, може зайняти його місце. І це зрозуміла і об'єктивна обставина, яку треба було, звичайно ж, так зробити. В цілому зміни трудового законодавства, як на мене, вони повністю відповідають вимогам нашого часу. І сподіваюся, що і далі вони будуть ще продовжуватись, тому що є ще певні невирішені питання у цій сфері.
Давайте продовжимо по списку галасних, назвемо їх так, законів. І такий закон двадцять шість дев'яносто три Д, закон про ЗМІ. І тут така цікава ситуація, що Європейська федерація журналістів назвала цей документ гідним найгірших авторитарних режимів. Поясніть, будь ласка, чому була така думка і чи дійсно все так страшно?
Дивіться, цей закон був прийнятий, на, це була одна із сіми вимог щодо початку переговорів про вступ України до Є С. Тому ми розуміємо, що якщо це одна з сіми вимог такого глобального процесу, то це є надважливий документ і вже позитивно те, що він був прийнятий, тому що до цього у нас його не було. А чому асоціація зробила таку жорстку заяву? Ми можемо припустити, що в цьому законі є обмеження стосовно того, що навіть інтернет-сайти можуть бути закритими там за певних умов. Тобто це скидається на перший погляд, можливо, на якусь цензуру, проти якої ми довго боролися до цього, і коли ми йшли до демократичного суспільства і вільних СМІ, то це було нам неприйнятне. Але а, якщо ми подивимось на ситуацію, яка складається у нас зараз, то а, такі обмеження, вони, можливо, і є актуальними, тому що інформаційний фронт, він а, так само важливий, і ми бачимо, що відбувається на ньому. І що країна-агресорка, вона не тільки ракети на нас кидає і йде війною. Така ж сама війна є на інформаційному фронті. І якщо буде зрозуміло, що це, припустимо, якісь агресивні дії ворожої країни, то, на мою думку, так, такі засоби масової інформації мають бути зачинені саме зараз у період воєнний. Як то воно буде після нашої перемоги, то вже інше питання, і я думаю, що там мож, можуть бути вже і внесені зміни, і як то адаптовано до мирного нашого стану.
Подивимось після нашої перемоги, давайте рухатись далі щодо так званої демократизації судів. Тут цікаве питання, законопроект сімдесят шість шістдесят два, і він змінює процедуру відбору суддів Конституційного суду України. Розкажіть, будь ласка, про цей законопроект так, щоб наші глядачі, щоб, ну, я в першу чергу також зміг зрозуміти, про що там йде мова.
А найбільше те, що викликало резонанс у цьому законопроекті, це те, що до відбору суддів будуть зараз залучатися іноземні експерти.
Якщо ми звернемось до суддівської реформи, яка у нас уже багато років відбувається, і це є також одним із одною з умов до вступу України до Є С, її завершення, то і якщо ми подивимося, як у нас функціонують суди, наскільки корупція і дійсно є в цих судах, ми ж усі розуміємо, що відбувається там, то мені здається, що залучення саме іноземних експертів до такої важливої ланки, до, до третього органу влади, скажімо так, воно є зараз тим, що ми і потребуємо, тому що це буде додатковий як запобіжник. Зараз у нас не, не працює ні Вища рада правосуддя, ні Вища кваліфікаційна комісія суддів. Уже декілька років не можуть це сформувати. Саме, на мою думку, саме тому, що система бореться із цією реформою, система бореться із цим новим, вона хоче зберегти себе. Але сподіваюсь, що саме у наступному році всі ці кроки будуть завершені, ці органи, які контролюють суддів, будуть сформовані. І, на мою думку, це позитивно, що будуть приймати участь у європейські експерти у такій важливій сфері діяльності.
Давайте повернемось до воєнної теми, до наших військових. Закон про відпустки для військовослужбовців. Багато хлопців, багато дівчат, наших оборонців на неї, на це дуже чекали. І тут питання не в тому, яким чином сформували цей законопроект, а в тому, чому так довго чекали, як ви вважаєте. Адже, здається, пройшло сім або вісім, якщо я не помиляюсь, місяців після того, як це прийняли.
Так, це було трошки, можливо, з одного боку довго, але якщо країна у війні, якщо у нас проходить мобілізація, і скоро вже буде рік, як мобілізовані перші наші співгромадяни на захист країни, то, можливо, закон про відпустки військовослужбовців саме, він не був таким першочерговим і таким нагальним у перші місяці війни, скажімо так, тому що ми пам'ятаємо, якщо ми звернемось до цивільного трудового законодавства, то ми пам'ятаємо, що людина, коли йде на нову роботу, вона тільки після того, як відпрацює шість місяців, має право брати відпустку. Тому, можливо, щас, зараз настав той час, коли та, ті перші люди, які попали у мобілізацію, і зараз уже можуть йти в відпустку, тому що, як повідомляється у засобах масової інформації, на демобілізацію розраховувати ми, звичайно, не можемо, допоки йде війна.
І замінити цих людей буде поки що неможливо, тому що ці люди, вони пройшли певне навчання, вони вже мають певні навички, то замінювати їх на нові то є недоцільно. І, звичайно, що одночасно з цим люди, які є військові, вони також мають право відпочивати, мають право йти у відпустку. Тому цей закон з'явився саме зараз, і я вважаю, що позитивно, що взагалі він з'явився і права військових не будуть порушуватися.
Пані Олено, у нас залишається приблизно одна-дві хвилинки. На жаль, час наш лімітовано. Давайте наостанок, можливо, про щось тільки не поговорили. Що ще, на вашу думку, про що ще варто поговорити?
А, ну, давайте ще поговоримо, можливо, трошки зазирнемо у майбутнє і будемо мати такі сподівання, що той шлях, який пройшла Україна за цей короткий проміжок у дві тисячі двадцять другому році на шляху до Європейського Союзу, що все ж таки ніякий ні зовнішній ворог, ні внутрішній ворог, якого також достатньо зараз є у нашій країні, не загальмує цей процес. Ми бачимо позитивні зміни стосовно прийнятого законодавства, яке, який вимагав Європейський Союз для початку переговорів щодо вступу. Ми бачимо, що саме під кінець цього року вони нарешті зрушили з якоїсь мертвої точки. І будемо сподіватися, що дві тисячі двадцять третій рік принесе нам також суттєві зміни на цьому шляху, і Україна значно продвинеться до вступу до Європейського Союзу.
Сподіваємось, разом із нами. Дуже вдячні за те, що завітали до нас сьогодні. З прийдешніми вас святами. Ми ж будемо повертатись до нашої основної студії. Олена Доненко, адвокатка, була із нами.